Из Украины сделали не бомбу сделали просто, и нам ее бросили в лицо.
Мы с вами хорошо понимаем, что имеем дело с безумцами.
Поблагодарим разработчиков новейшего ракетного комплекса «Орешник», инженеров, рабочих.
Чего вы вообще пыжитесь? Что вы щеки надуваете? У нас уже ваших сограждан перекоцано столько.
Вот все заголосили. Вот Писториус. А что Писториус нового-то сказал? Ну что вот там такого прозвучало, что вас всех ранило прямо в самое сердце?
Почему вы не достанете?
Но орешником не достать до Соединенных Штатов.
Вы настолько плохо знаете географию нашей великой Родины?
Но если только с другой стороны.
Вот ты смотри, догадался.
Так,
Таки да, таки может
Северу, конечно.
Не, а вот
доехать и...
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань. Що наговорили, що збулося, а насправді ні, ми розкажемо вам далі. Ви ж тим часом не забувайте нас підтримувати, обов'язково лишайте свій лайк для того, аби якомога більше людей почуло і побачило правду. І, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Я чекаю на всі ваші коментарі, на всю вашу рефлексію і реакцію на побачене. І, звісно ж, Збройні Сили України чекають на вашу підтримку і допомогу. Тож, друзі, не забувайте донатити. У нас в описі ви легко знайдете посилання на наш збір. Я дякую всім тим, хто вчора активно до нього долучався. Разом ми його швиденько закриємо. Ну що, кажуть, що після того, як цими днями стало відомо, що і французи теж дозволили бити по території Російської Федерації своїми ракетами «Скальп», а Британія передала свіжу порцію Storm Shadow, як каже воєнний злочинець Путін. Соловйов, головний пропагандист Росії, буквально відмовлявся сьогодні виходити в ефір. Каже, боявся виглядати клоунесою через те, що вчора обіцяв по всьому світові апокаліпсис, якщо ми ще раз будемо бити по території Російської Федерації. А сьогодні виявилося, що окрім самих москалів ніхто не обіцявся. І якось незручно знову повторювати ті ж самі прогнози і погрози. У діда сталася істерика. Каже, нас ніхто не боїться, Росію ніхто не поважає. Я вже мовчу про розмови, що треба нанести перший превентивний удар по території Російської Федерації. Уявляєте, вже навіть і таке дискутується. Одним словом, ще день-два і пропагандисти просто відмовляться виходити на робочі місця. А раптом цей превентивний удар буде саме по ним.
Мы с вами хорошо понимаем, что имеем дело с безумцами. То есть у них Прошел этап первого шока и трепета. Они решили, что теперь можно про орешник забыть, что если проморгаться, то ничего и не было. Укронацисты устраивают какие-то непонятные демонстрации фрагментов, как будто это кому-то что-то должно объяснить. Запад говорит, ну мы не должны же поддаваться. Нет, не должны. Вы не поддаваться, вы ничего не должны, вы просто жить не должны. Все идет именно к этому. То есть вы можете напрягаться, делать серьезные лица. Есть небольшая проблема. Это никак не влияет на скорость полета орешника. Надо вообще понимать, к чему все идет. И иногда слушать опытных людей. При этом, что слушать придется, так как сказали, будем предупреждать перед тем, как бить. И опытные люди поняли, что на самом деле, кажется, может быть очень и очень плохо, потому что, ну, невозможно скрыть, что за любым ударом высокоточным натовским оружием по территории России стоят натовские офицеры.
Хто ці опитні люди, хочеться дізнатися, адже навіть сам новообраний президент Дональд Трамп взагалі мовчить. Він ігнорує цю тему, наче не було ніяких ракет, не знаю, я ще не президент, не мої проблеми. Але далі є цікавіше, шок-новина сьогоднішнього дня. Виявляється, поки ми спали, Британія оголосила війну самій Росії. Ну, це, правда, за версією упоротишей, але тим не менше. Це все через те, що буквально кілька британських військових воює за нас. Ви знаєте, що в нас є цілий іноземний легіон. Це люди з усього світу, які приїжджають допомагати Збройним силам України бити ворога. І все. Британці на полі бою – це означає, що орешник летить, летить орешник. Правильно, нікуди він не летить. Взагалі нікуди. 2,5 роки ми спостерігаємо просто потоки жовчі. Обіцянки, напускання жаху і велике нічого. Геть нічого. Від слова геть зовсім. Бо одна справа – це бити по Україні, знаючи, що ніхто із інших країн, із інших буквально армій за нас не заступиться. Ми будемо сам на сам, я вже мовчу про відсутність ядерного озброєння. Інша справа – це, умовно кажучи, американські есмінці, що починають топити флоти Російської Федерації. Б'ють по бункеру, де ховається воєнний злочинець Путін, ну і до чортової бабусі відправляють геть в пекло те ж саме Останкіна. Тож, друзі, істина банальна і проста. До кінця повномасштабної війни, до кінця російсько-української війни ми будемо лише свідками дуже і дуже поганої, геть поганої акторської гри і жодних ударів за межею України.
Чего вы вообще пыжитесь? Что вы щеки надуваете? У нас уже ваших сограждан перекоцано столько. Вы же их даже трупы забирать не хотите. Вы тут же делаете вид, что ничего не произошло. Сейчас вот там очередных британцев взяли, теперь в плен.
Ну, кто-то может поверить, что парню 22 года, он только вот у него контракт закончился, вот прям, ну, только закончился. Да нет, он военный преступник, военнослужащий Британии. Британия, значит, объявила нам войну. Значит, все, хватит, Британии на списание. Бурно летит орешник. Хотя мне больше нравится Посейдон. Ну, в том плане, что орешник мы уже видели, а Посейдон еще нет. Но вообще вдуматься, ну, они реальные идиоты. Они реальные идиоты. Вот до чего договорился, значит, представитель народа, виновного в двух войнах. Если посмотреть, то на руках у немецкой власти разного периода загубленных людей больше, чем у какого-нибудь кровавого Пол Пота и Янг Сари клики. То есть какой Иоанн Васильевич Грозный? Вообще о ком мы говорим? Немецкие политические твари, часть из них австрийского происхождения, причинили зла настолько больше, и теперь очередной наследыш, вот такой, выпавший из колыбели, с именем которого вызывает у меня большие сомнения. Вот за границей что не Борис, то кретин. Ну, сначала был Джонсон, теперь Писториус. Эта-то тварь куда лезет? Еще смеет через губу рассуждать о народе, благодаря которому вообще Германия как государство существует сейчас. И немецкий народ вообще существует как сейчас, как единый народ, а не распыленный по курфюрствам, княжествам, ощущающий себя баварцами, бранденбургцами и всякой прочей мелочью европейской.
Мене тільки цікавить один факт. Німеччина була розділена. Розділена між совками і західним світом. Тобто виходить, що принаймні 50% Німеччини має таке зобов'язання за те, що вони мають сьогоднішню країну, воз'єднання західному світу, чи все зробили великороси імперці. Ну і давайте на правду. На німецьких авто їздять росіяни, а мріють на них їздити геть усі росіяни. Хто-небудь чув, щоб німці їздили на якихось неймовірних сучасних класних російських машинах? Ні, тому що Росія нуль, їй до сучасної Німеччини, як до небарачки. Але правда ще й в тім, що до фул-хаусу нам не вистачає рівно однієї ракети. В нас вже є все. І тільки Шольц тримається за ці тауруси, як за іконку. Тільки б не було війни, тільки б не напав ніхто на Німеччину. Тоді як інші німецькі політики абсолютно в курсі, що війна вже давним-давно йде в Європі. Вона не регіональна, це не російсько-українська війна, це континентальна, це війна, яка є передмовою до світової, тому що тут вже є північно-корейські війська, тому що тут вже є іранське озброєння і не тільки. А тому альтернативні політики до Шольца і наполягають, що підтримка Україні має тільки збільшуватись, ба більше.
В Німеччині вистачає і політиків, які обіцяють дати нам ракети, якщо замість канцлера Німеччини Олафа Шольца вони переможуть на виборах, які незабаром мають відбутися. Німецькі ракети по Росії, уявляєте? Смішно, так? Це те пророцтво, яке самозбиваючеся. Занадто багато разів пропагандисти про це говорили. Нам, правда, смішно, москалям не смішно. Не смішно настільки навіть Гаспаряну, що він встиг своїм сумом залити всю свою студію.
Вот все заголосили. Вот Писториус. А что Писториус нового-то сказал? Ну что вот там такого прозвучало, что вас всех ранило прямо в самое сердце? Ну, это с чем-то концептуально отличается разве от слов фюрера Великогерманского рейха, написанных им в произведении «Майн Кампф», включенного в федеральный список экстремистских материалов? И сейчас я процитирую и сразу делаю поправку, что согласно положению 114 ФЗ, я воспроизвожу вот эту цитату в порядке информирования аудитории Сирич вас о сложных исторических процессах. Так вот, фюрер Великогерманского рейха писал, что мы должны повернуть свой взор туда, где 600 лет назад остановилось германское продвижение. Повторяю вопрос. Вот этой фразе выпала счастливая жизнь. Она есть даже в фильме «Обыкновенный фашизм». Если бы сейчас бы жил бы Ром, его бы арестовали и судили бы по 114 ФЗ. Потому что с первой до последней секунды этого фильма это страшно даже говорить что. Но тогда было можно. У нас поколения на этом выросли. И при этом слова Писториуса о том, что мы какие-то вот неправильные. Вот это всех обидело и оскорбило. А вы что, в Писториусе друга, что ли, Ситного видели? Вот Писториус — это человек, который вам на Рождество наливает розовое шампанское и плюшевого медведя, да, дарит? Такая душка, с которым вы, так сказать, в покер шпилите по выходным, да? Вы что ожидали-то там? Когда немецкая политика была, извините, другой по отношению к нашей стране. Не надо мне про ГДР рассказывать, пожалуйста. Потому что ГДР был наш проект.
На вас ці німці облизували, як кошенят, два потоки, які тепер спочивають у бозі. Ангела Меркель, яка безкінечно носилася з тим Путіним. Німці до вас ставились так, як ви ніколи не ставились самі до себе. І це, до речі, споглядається й досі в самій німецькій державі. Чого ніколи не буде соціальні стандарти, ставлення до людей, хоча москалі і не люди. Чого ніколи не було і не буде в Російській Федерації, ви все втратили. Але направду, щоб німці нам так допомагали, яких просто ненавидять в Російській Федерації. Воно не зовсім співставне. Але в них так, є свої кумири, а є свої антигерої, яких треба безкінечно нищити. То зараз про нового кумира. Пам'ятаєте, оце носилися довго москалі, не смішите наші іскандери. Так от все, забудьте все. Ці ракети більше не культові. Стало очевидно, що їх можна збивати, як і все інше можна російське збивати. Тепер москалі носяться безкінечно із «Орешником», який був випущений тільки один раз, і направду ми навіть не розуміємо, чи збивається він, чи не збивається наявними системами протиповітряної оборони, які є в Україні. Ось «Орешник» – новий ідол невільної Росії. В росіян масло зникає, ціни ростуть, тарифи ростуть, західних ліків через санкції не вистачає і багато-багато інших проблем. А спікер Держдуми пропонує поклонитися перед новою розробкою, на яку всі у світі буквально наплювали і не злякались. Ось нова епоха, коли горішки для росіян будуть тепер тільки в журналах та по телебаченню. І єдиний доступний горіх, цілком ймовірно, що його, в принципі, він був один або є кілька одиниць, це «Орешник». Тож москалі вже готуються цілувати нове дупло.
Разработчиков новейшего ракетного комплекса «Орешник», инженеров, рабочих, ученых. Это щит нашей Родины. Оружие, которое поддерживает мир во всем мире. Коллеги, давайте им выскажем слова благодарности и нашу поддержку.
Ви ж знаєте, да? Як перекладається з англійської мови слово «щит», то може і прав Володін, коли саме так називає «Орешник». Але повертаючись до Іскандера, свого часу вони навіть мерч випускали з футболками, так і було написано «Не смішіть мої Іскандери». Але зараз носити їх стрьомно, соромно. До речі, москалі дуже любили їх вигулювати за кордоном. Ну, а тепер можна і люлей по орешкам получити. Тому, звісно, їх буквально всі повикидали. Тож зараз випускається новий хіт, нові футболки. Крепкий <clears throat> Крепкий орешник, господи, їм хоч щось відомо про стан здоров'я людини у віці Путіна. Окей. Керівник фракції «Справедлива Росія» Сергій Міронов прийшов до Держдуми Російської Федерації не у улюбленому бріоні. Сьогодні він вдягнув тематичну футболку. В мене тільки єдине питання: а де якийсь серійний випуск? Ну, наприклад, чому не крепкий армата, гострий кінжал? І оце мені ще дуже подобається. Непотопляемый крейсер. Чого ж одразу орешник?
Какая у вас футболка? Красивая.
Как вам в такой футболке ходить?
Фотосессия. Хорошо в такой футболке ходить.
А можно немножко приоткрыть костюм немножечко, чтобы крепкий орешек? О, супер!
А где заказали, где взяли, где купили?
Где-то по очереди. А? Вот, секрет говорят.
Рекламы не будет.
Да, це вам, звісно, не Storm Shadow. Ну і пропаганда вона теж не уникає цієї теми, звісно ж, не зважаючи на те, що сам Соловйов відчуває себе приниженим. Тож він відмовився від цієї футболки, каже: та пацани, я буду смішно виглядати. Вони зранку бахнули трошки бояришника і почали катати свої горішки по світу. До речі, а ви знаєте, що в Росії навіть подали патент, хочуть випускати горілку із назвою «Орешник». Оце, мені здається, краще і красномовніше говорить про сучасну Російську Федерацію, аніж якесь озброєння. Але, слава Богу, бити цим горішком чи горішником збираються таки не по нам. Видихаємо, друзі. Міжконтинентальна балістична ракета занадто дорога, аби бити по недорогій Україні. З ними вони так розправляться порожніми руками. Все найдорожче дістанеться недорогим американським друзям. Тут, звісно, можна сміятися, там удари по Америці. Ну, помріяли і досить. Другий горішок москалі збираються кинути, увага, на Аляску. І я прям бачу, як американці після цього викидають білого прапора із адміністрації Білого дому і переписують всю Америку на Москву. Тільки, будь ласка, будь ласка, більше ніколи не бити по нам орешником.
Орешник?
Для администрации. Орешником мы до США не достанем. Орешником мы будем засевать цветущий сад Борреля.
А почему вы не достанете?
Ну, орешником не достать до Соединенных Штатов.
Вы настолько плохо знаете географию нашей великой Родины?
Но если только с другой стороны.
Вот ты смотри, догадался.
Так,
Таки да, таки может доехать и...
Северу, конечно.
а вот здесь немножко другая вещь, потому...
А что, вы же нам сами рассказывали, где там у американцев основная стратегическая база военно-воздушная?
Ну да, на Аляске, на мысе самом.
А у нас сколько до туда километров?
Километров 60.
На велосипеде можно.
Ну, да, на лодочке.
Орешник вплавь, да?
На лодочке.
По льду.
Да, там 14-я армия, по-моему, размещалась, да?
Конечно.
Должна была быть.
А здесь надо 5000 километров.
Так вот, когда...
Отсчитаем от Аляски 5000 километров и в вполне комфортных условиях можем Америке доставить.
Нет, вот главное...
Я вже прям бачу, як все це відбувається. І дивно, що самі недорогі москалі не задаються питаннями: ну слухайте, ви ж 2,5 роки це говорите. Не було Орешника, був кінжал. Не було кінжалу, був Іскандер. Безкінечно Посейдон, Нептун, ікрометатель, вобла, сільотка, ну все вже було, то киньте хоч щось. Я вам нагадаю, що росіяни навіть не наважуються бити елементарно, ну, наприклад, по американському чи британському посольству на території України, бо це вважається територією тієї країни, яку представляє посольство. А вони прям так серйозно, Аляска, вот это все. Але що ми все про американців та американців? Давайте про нас. Щоправда, зараз буде важка тема, важка новина. Тримайтесь, друзі, за корвалол, сердешники. Сідайте, а не стійте, дуже-дуже вразливі, бо ви можете впасти, тому що зараз буде таке, що порве вас буквально на шмаття. Ми більше не братський народ. Змиріться, прийміть і усвідомте. Горе слов'янам брати, що посварилися, побили горщики, так би мовити, невеличка сварка в родині. Тобто, що ж це виходить? Якщо ми вже не братський улюблений народ, якщо то не старший брат, а ми молодша не знаю хто, то це що, вже не порятунок нас і своїх людей, а прям вторгнення в іншу суверенну державу? Тобто це прям війна на знищення? Так це ж геть усе змінює. Навіть сама пропаганда визнає, що це більше не війна по захопленню українців і перероблення нас в поганих росіян. Це геноцид українського народу.
Потому что мы считали ее братским народом. Вы помните, президент долгое время говорил, что мы братский народ. Он и сейчас, я уверен, говорит, если оказия происходит. Но из Украины сделали не бомбу сделали просто, и нам ее бросили в лицо. Да, в какой-то степени это было такое изумление, с которым мы, возможно, не сразу справились.
Да, бомба ми ще та. Але виявляється, що це ж не вони агресори, це не вони зробили, не розпочали так багато війн, агресій. Ні-ні-ні. Це світ ополчився на Росію з 14-го року. Мама рідна. Це що, саме тоді, коли москалі анексували наш півострів Крим? Це саме тоді, коли розпочалась війна на Донбасі? Це тоді, коли воєнні злочинці збили Боїнг? Оце підлий Захід, який намагався розхитати непохитну Москву, при тому як підступно. Для того, щоб вона розвалилася із середини, і геїв відправляли, і квадроберів, і лібералів, і навіть, виявляється, улюбленого повара Путіна Пригожина теж вже записали до ворогів Росії і до друзів НАТО. Росіяни, ви все неправильно поняли. Це не Росія намагалась втрутитися у всі вибори західного світу. Це не вони провокації влаштовували. Звісно, це не Росія була спонсором усіх проросійських агентів на території України. Це Кремль просто Відбивався? Відбивався від нападок? А, точно. Як ми не здогадалися, і Крокус, і мігранти – це ж теж все інспіровано із Заходу. Головне, щоб тільки Росія не розірвалася, не вибухнула із середини.
Нашей страны развернута с 2014 года, а после 2022 года настоящая информационная война. И наши так называемые партнеры испытывают, как бы ставят на нас эксперименты, испытывают самые разные способы, подходы, как нас взорвать изнутри. Либерализмом пытались, там, борьба с коррупцией, Навальный и так далее, и так далее. Не прокатило. Пытались так называемым таким ура-патриотизмом, Пригожин, не прокатило. Они год накачивают ситуацию, вот эту миграционную, и несмотря на то, что мигрантов не стало за год больше, или там никакой-то катастрофы изменилась, там, сказано, с чем-то связано, ничего, общество у нас абсолютно вскипело. Мозги за год изменились. Все ходят, мигранты, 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 больше ничего у них кроме мигрантов нет. Люди не хотят ничего слышать, не хотят ничего видеть, и у них только тема мигрантов и так далее.
Ну, по-перше, з таким же успіхом вони будуть виправдовуватися і говорити, що Путін то не ми, Путін то інспірований із Заходу, це вороги Росії нам його підіслали, ми його взагалі знати не знаємо і не підтримуємо. Ну, а єдиний експеримент, поставлений над москалями, це експеримент руками Господа Бога, який вирішив їх створити і сам же про це пожалкував. Але повернімося все ж таки до мігрантів. Виявляється, що не все так безхмарно. Поки одні кажуть, що мігранти – це надумана, інспірована проблема, <laughs> та ми всі бачили полювання на відьом, що там робили з мігрантами по всій Росії. Але не про це. Адже піднімається нова хвиля протистояння проти мігрантів. Виявляється, саме вони, мігранти, навіть організували в тилу Великої Росії ОПГ. Хоча головне ОПГ – це, звісно, влада винного злочинця Путіна. І це у той час, поки росіянчики воюють і проливають свою кров за батьківщину, в них вдома панують етнічні угрупування, які тероризують Росію. Мамма мія! Путін, веди війська! Врятуй Росію!
Этническая преступность, включая этнические группировки, так сказать, да, граждан России, это реальность, они растут. Особенно, к сожалению, мы это видим на фоне специальной военной операции. То есть огромное количество мужчин, значит, на фронте выполняют свой долг, так сказать, бьют врага. А здесь, значит, всякие разные этнические ОПГ, диаспоры решили, что это очень удачный момент для того, чтобы вот оборзить в конец, да? И надо сказать, что многие наши граждане чувствуют себя беззащитными. Почему? Потому что они быстро организуются, у них есть деньги, они коррумпировали большое количество правоохранителей там, или каких-то чиновников на местах, и все, и обычный гражданин перед ними бессилен, они запугивают его. Да, они, так сказать, ничего не боятся. Именно в самый опасный для нас момент.
Бачите, яке замкнене коло. Російські воєнні злочинці тероризують мирне, беззбройне населення України. Вбивають, знущаються, катують, і їм подобається це насилля. Але воно подобається і тим мігрантам, які опинилися в середовищі Російської Федерації. Тож вони вже там, в Росії, катують, знущаються, обкрадають беззбройних росіян. Скрізь, де росіяни, там смерть і насилля. Але там, на московських болотах, нам це дуже подобається. На цьому, друзі, все. Ви не забувайте коментувати почуте і побачене. Обов'язково лишайте лайк для того, аби до перегляду долучилося якомога більше людей. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, не забувайте про свій донат, про ваш вклад в нашу спільну перемогу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!